Давайте якраз тут от гарні такі апарти е, з боку Disney запишемо прикольну історію. Це в нас Кіа оптіма дві тисячі тринадцятого року. Вона тут популярна. Якби не то, що їх уганяють, вони би коштували сім-вісім, так вони коштують три з половиною, чотири-п'ять. В залежності від стану. Машина в нас з Флориди, тому в неї не облущена фарба, бо тому що в каліфорнійських навіть ліфтових фарба лущиться. Вот. Машина в нас виявилась комфортною. Це перша Кіа оптіма, яку я взагалі купив. В принципі, ви знаєте, там ВАК, всі діла, сила, корейці не дуже і так далі. Проблема. Їх без старт-стопу легко уганяють, то собі подивитися відео, запихаєш викрутку і ти поїхав. В них дре мотори деколи, двохлітрові два і чотири. Ну, коротше, таке воно, знаєте, поки нове їздить добре, а потім, типу, проблеми. Но їх тут дуже люблять. В принципі, чесно кажучи, проїхавши на ній більше п'ятдесяти миль вже на даний момент від запису відео, дуже комфортна, класна машина. Ви маєте лінзовану оптику по заводу. Понятно, що тут стан. Коротше, ця машина куплена за вісімсот сімдесят доларів з збором аукціону. У неї є там помилки. Я думаю, вони зв'язані з тим, що в неї, ну, походу, моторчик вентилятора працює, але вентилятор не працює, щось таке. Коротше, в неї нормальна коробка, нормальний мотор. В неї вона їде класно, в неї працює кондей. Ну, це от ми на розборочці візьмемо, це, напевно, п'ятдесят доларів. Рішотка в зборі з бампером буде, напевно, що соточку коштувати. Капот в колір буде коштувати менше сотки. Ну, ви поняли стан машини, да? В неї дев'яносто три тисячі миль, в що я, звісно, що не вірю. Ось такий от салончик. У нас от тут ще нюанс. Ну, коротше, американці так відносяться до машини, да? Повний руль. Ну, типу, нема панорами, але, в принципі, непогано. Ну, звісно, цей от тетріс посередині мені не подобається, але глобально, глобально непогано. Вот. Вона стигне, то, ну, просто залиється нова охолоджуюча. Бо фіг його знати, що там було залите. Вона помиється, почиститься і буде продаватися. Вот. Загалом же ж машина прям приємна по їзді. Я, типу, записую не в плані там якогось заробітка розказати чи ще щось, то діло десяте. Просто, ну, навіть не з факту того, що от за штуку можна таке тут купити, а просто от машина, да? Вона, якщо на старт-стопі, або там навіть іммобілайзер до неї доставити, ну, реально непогана, комфортна машина. На неї є запчастини, вона ремонтопригодна. Ну, це навіть України стосується. В Америці так взагалі йдеш на розборку або на Копарт і взагалі купляєш все без проблем. Мене єдине бомбить. Passat бі сім коштує дешевше, ніж Кіа оптіма. Напевно, що Passat бі сім пропонує тобі менше. Там вентиляції сидінь не буде і так далі. Гідравлічний підсилювач руля, і нема там лінзованих оптики, і так далі, і так далі. Напевно, того її беруть. Плюс вона якась там посимпатичніша, скажімо так, ніж бі сім американець, да? Ну, але це який парадокс, що вже в дві тисячі тринадцятому році прийшла Kia і Hyundai і просто нагнула Volkswagen. То, що відбувається сьогодні, в двадцять п'ятому році, це Volkswagen взагалі жопа. Ну, бо тому що там, де сьогодні Tiguan, <laughs> Це взагалі навіть не передається словами. І чесно, Тігуану не жалко, що пакують, бо тому що він реально сьогодні гамно гамном. Ну, Туксон, він зроблений хірово. Допустим, ця машина, на відміну від Туксона, вона класна. Вона класно їде, вона велика, вона простора, вона нормально виглядає. Чому, блін, Туксон купляють, непонятно. Ну, а в них було таке, що їх просто масово Kia Boys загуглять собі. Їх масово почали уганяти, і тоді їхня ціна впала в пополам. Да? До речі, звук закривання і відкривання дверки в неї краще, ніж в бі ем ве. Хохма, хохма. Ну, бачите, оце от в Kia, Hyundai, да, недолік. Ну, це ж, по суті, одна і та сама машина. Бачите, от ви будете на таке дивитися. Тобто, де можуть не допрацювати, вони не допрацюють. І то, причому, всьому Hyundai так. Але тут вже нормальна товщина металу, не так, як в Туксона. Тут вже, типа, ззаді дискові тормоза по заводу, понятно, там п'ять болтів. Ну, типа, вона реально нормальна машина. Ну, це, типа, машина, з якою можна жити. І які реально ходять. Тобто в цієї машини, я не знаю, який реальний пробіг. Ну, пише дев'яносто три тисячі миль, ну, але ж ми ж розуміємо, що на сто п'ятдесят тисяч кілометрів вона явно не похожа. На неї підкинеться капот, підкинеться бампер, фара. Це все буде коштувати, напевно, баксів двісті п'ятдесят, може навіть двісті. І бюджет такого автомобіля в Америці, ну, тисяча сто доларів. От тобі і маєш. От і все. Да, традиційно ще стоїть щуп, традиційно там немає якихось дістроніків, чогось такого. Оце з металу, ніякого тобі алюмінія, нічого такого. Ну, але зато в тебе є гідравлічна опора. Так що, отак. Ще буде нарізка з джанки. І, напевно, як вона буде помита, та й на тому все. Отака от технологія. Бачите, з гольфа якраз сьомого стирено, от воно так і є. Ну, причому розташування там. Це машина, коли почали з компанії ВАГ забирати інженерів і переманювати до себе, просто на більші гроші. І ті люди, що робили образно Passat бі шість, попали в Kia і зробили машину. На каналі там буде розказ про Hyundai Veloster. Це якраз я впізнаю людей, які робили п'ятий, шостий джі ті ай, ну, четвертий, напевно, що, яких дуже всі любили в ВАГ в той момент. І вони пішли, блін, просто в Hyundai і, ну, мені дуже сподобалося, що вони зробили в Hyundai. І вони, в принципі, там все далі роблять. А німцям бажаю успіхів, бо тому що, ну, навіть ключик, да? Тому що е- в Китаї Volkswagen коштує в два рази дешевше, ніж в Німеччині. Ну, патріотично, патріотично, нічого не скажеш. Молодці. Дальше буде. Дорога комплектація Kia, дивіться, як гарно виглядає. І руля аудюшний завезли, вон вентиляція. І на люку. Дивіться, подвійний люк, подвійна панорама. Ще шикарно.
І теж, бачите, вони отак от лізуть. Kia з білим капотом, з поміняною фарою, з замальованими дисками. Ще на неї прийде вентилятор. І поміняна фара вже стоїть, ви дивіться. Та ти що, пушка гонка. Ну, коротше, отаке от. Отаке от чудо-юдо. Ручки там зробилися, от зробилася ручка на ній. Ну, коротше, автомобіль, типа. Я щось скептично налаштований. Опа, шістдесят п'ять доларів. І зараз у нас все настане просто ідеально з цим автомобілем. Так що вон, чорні диски, все, і в продажу за три. вісімдесят доларів, сорок доларів у нас за фару. Ось от. І отут от резистор ми ще купили. І тудим, сюдим, тудим, сюдим, і все буде. Ми. Треба вентилятор, треба капот. Тут, звісно, перла. Ну, в принципі, на тих машинах пофіг. Тут мікси собі так виділяють лампочки. Може, візьму ту фару, до речі. Нова фара п'ятдесят доларів з eBay. Вентик треба. І от що з ними стається в Каліфорнії. Це прям їхня хвороба, як бачите. Ну, таких Kia тут багато. От ми зараз собі ту штучку заберемо. Руль я підозрюю, що тут так собі. Так що так от. О, тут у них ще інтеркулер стоїть деякий, бачите? І тут теж похожий вентик, але не такий на дві фішки. Ну от що від них полишалось, коротше. Ну, як бачите, лізе фарба. Стандарт. От і моторчик з турбінкою. Перепрошую. Таке от Kia.